GTA 4 – це соулслайк. В ній є перекати, витривалість, таргетна бойова система, глибинний лор, який породив сотню каналів з розборами, і також, по аналогії з іграми Міядзакі, на GTA є якась безкінченна кількість модів. От тільки одна загвоздочка – якась неймовірна кількість русських всередині гри.
Я говорю про капусту. Зачем нужно жрать капусту, если есть картошка?
І я би міг би причислити це до мінусів, та благо розробник дає й безліч способів їх убивати. Я, знаєте, люблю GTA 4, хоч ні разу її не пройшов до кінця. І ось, скролячи YouTube, випадково наткнувся на мод, який пришвидшує весь транспорт в грі на 10 мільйонів відсотків. Виглядало це дуже фаново, і я закономірно задався питанням, а наскільки далеко можна просунутись у грі, не вимикаючи його? Цим ми зараз і займемось. Як завжди, нагадую тобі забігати на стріми, які проходять на Twitch каналі, і поїхали. Татко вдома ж, льондри.
In a big scare you can't Good.
<laughs> Коротше, відбувається оце перманентне.
You got visa. I would stay in Broker. Fucking stand whole bitch.
<laughs>
Nico, you ever had two women at once before?
Я не знаю, як це проходить, але мені стало цікаво, чи реалістично взагалі пройти, типу, хоча б умовно перше місто.
Titties to be playing with? Mrs. Santa Teach you right, Choviche. It's been too long. Fucking terrorists!
Ну, але це звичайний трафік в Нью-Йорку, як писали в коментарях, тому я впевнений, що десь так і є.
Can't cross the bridge is so good. You got the visa. I would stay in Broker. Fucking stand whole bitch.
Вау.
Everyone like us does.
Okay.
Ever had two women at once?
Найбезпечніше місце <laughs> на бордюрі, напевно.
Titties to be bitchy, right, Choviche.
Не могу да кажа, да, имам.
<laughs> Cousin, it's been too long.
Okay.
You should have come out earlier. Think of all the girls you've been missing out on.
Our country has women too.
Yes, but only locals.
Nice, nice.
Here we have whites and every possible choice.
Хух, ми приїхали. <laughs> Ми майже пройшли першу місію.
The city is like a big udder milk and ice cream shop. 36 flavors and
<coughs> Тут ще в усіх катсценах цей ефект не виключається. Був спойлер до початку хлопаків, я не знаю. Красти тачку також не вийде. 100% рознесе тобі обличчя. Гарний початок. Блять, і проскіпать же ж це не можна. <laughs> Вау, шо? Та блять! Ніко, біжи!
Прибігли. Схоже, неможливо навіть пройти початок гри. Блять! Це було ближче, ніж в минулий раз. О, мене повернули! Мене повернули! Це допомогло! Це допомогло ще трохи! Ще трохи катсцени, будь ласка. Да! Ми стартуємо, ми стартуємо. Є підозра, що, можливо, треба зменшити кількість транспорту, бо в мене там стоїть 100%. Якщо ми в якийсь момент усвідомимо, що це неможливо. Поки що я вірю, що це можливо. Просто я вкрав би тачку. О, блядь, тачка! Окей, треба спробувати поїхати.
Come on!
Блядь, вона не заводиться. Давай! Нам треба автостоянка. Найочевидніше рішення — це ходити якимись закоулками, куди не може потрапити машина. Пф. <laughs> Ладно. Це, знаєте, як, коротше, в мультфільмах, коли показують якусь автостраду, типу, де мільярд машин, і ти не можеш перебігти дорогу, от це literally такий experience.
Try walking straight, asshole.
А! <laughs> На мене ще й поліція заагрилась. Рано чи пізно вони зіб'ють літак.
Unbelievable!
Це серйозний паркур-трюк, дякую, що підсвітили. Вона не дивиться на вибухи. Звертати увагу на те, що відбувається. Дивлюсь записи з відеореєстра. О, тачка! <laughs> Блядь, вона також не заводиться. Блядь, це страшно. Чувак! Окей, ми <laughs> були досить близько. Я вважаю, це прогрес. У нас є план, це провулки. Я знаю, де роздобуть тачку. Ми можемо роздобути тачку на світлофорі. Вони ж стоять на світлофорі. О! Їде тачка! Блять. <laughs> Сука, як же страшно. Коротше, план <gasps> Та, це моя, це моя, це моя! Я пішов нахуй, поняв? Виходь з тачки, я сказав. Ти не хочеш цього! Блять, бро! Я рятую твоє життя, буквально. <laughs> Блять, мене дьоргає нахуй. Так, треба йти під стіночку. Під! Я живий. I'm alive! А, мене вбило смітником, блядь. А ми переживали, що місії з переслідуваннями стануть проблемою. Це жива тачка, ні! Ми молимося Богу, перебігаємо дорогу.
<laughs> Сука. Я забувся молитися Богу. Чекайте, я надто сконцентрований. <laughs> Тіп не помолився. Бля, Ніко заїбав валяться. Братан, як ти вижив взагалі? Мені треба в парк. Єба. Блять! Ми тупо отак от сміливо перебігаємо дорогу і нічого не стається, бачите? Блять! Просто якщо ми дуже швидко пробігаємо, тачки не встигають спавнитися. Тобто треба в провулках зберігати витривалість, отак от чуть-чуть. І тепер біжим. Давай зараз! Вони не встигнуть заспавнитися. Якщо я буду швидким. Швидко! Швидко! Ми в парку, ми в парку. Але це відкрита місцевість. Ну, навіть не знаю. Схоже, мені пощастило тільки що. Через дорогу і стрибок. Блять, тут дуже високо. Я вмру, я зламаю ноги. <gasps> Балкон, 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 давай! Блять, я мимо балкона стрибну! Сука! Але я живий! Ні! Давай, Ніко, давай! У-ху-ху-ху, я тут. Але збереження тут немає, збереження в кінці місії. Чш. Да ні, да сука! <laughs> Вилазь, блядь, вилазь! <laughs> Та ні, я помер, блядь. Може, збереження краще? Може, з квартири ближче, до речі, до Романа. Блядь, ні, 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 мені не можна було цього робити. Мені треба ще раз зберегтись, якщо я це переживу. Тільки б камера не змінила своє положення, блядь. Ти вибухнеш колись чи ні? <laughs> Похуй. Хорош! А ми будемо тепер ходити до Романа. Або не будемо. <gasps> Там хтось вийшов з тачки. Блять, ай, ладно. Ладно, що якщо ми повернемо трафік на його дефолтне значення? Там, типу, дефолтне значення, здається, 35. Наскільки буде простіше, якщо тачок стане в 3 рази менше? Я тепер навіть можу теоретично тачку взяти. Блять. Що? Я тебе під таку музику в космос відлітаю.
А, як же я не попав. Де я? Чому я не міг, як в Battlefield, знаєте, вилізти на тачку і, типу, розстріляти літак вот этот. Чекай на зелене світло до світлофору. Так ті чуваки не можуть зупинитися. <laughs> Ну, вони навіть якби хотіли мене не збити, я не думаю, що є шанси. Давайте дійдемо до місії, нам для цього всього то треба виключити трафік. Одна машина на квадратний кілометр повинна спавнитися. Я не хочу спавнити машину. Що я захочу машину, я візьму машину. Я великий автоугонщик.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these
Фу, блядь. Ми тут. Ладно, давайте так, давайте компроміс, давайте на двадцятку. Бо це, типу, взагалі нудна хуйня, звісно. Мені не можна обертатися, бо спавняться машини. Ол, цих типів відразу видно.
Money lending friends are here.
Ну, наскільки вони довго зможуть жити?
Enough as it is. Get this back to the depot, quick!
<laughs> Сука. Вони живі. Вони вилізли з тачок.
Do you think they saw?
О!
The distinctive man, Roman.
Їдь! Тільки не ламайся!
That is why the...
Так, останній ривок.
Get the fuck away!
Блять! Вилазь, Ром, блять! Я в'їхав легесенько. <laughs> Боже, що стало з вашою тачкою, пацани? Єбать! Єбать! Вона їде досі.
We're here. Oh, you like your phone?
Ух.
You get the premium.
Телефон охуєнний, дякую, Рома. Ми пройшли першу місію, чат! О, це моя тачка! А.
Hi! How you finding America, Niko?
Not exactly what I...
<laughs> Як тобі Америка, Ніко?
Niko, you know what?
Я подумав, що за мною, до речі, гвинтокрил летить на одній зірочці, а потім зрозумів, що це поліцейська тачка літає. Ого, це жива тачка. Блять. Ні, добре, не жива, <laughs> та поняв я. Поняв, тільки ти надієшся на щось, блять, кожного разу оце. А! Боже, в телефоні я спробувати ще, йобаний в рот. Це можна не бігти. Чат, дякую, що ніхто мені не сказав про це. Дякую, що ніхто не нагадав. Все добре. Чого мене шукає поліція? За що? Що я, блядь, зробив? Я їду на меншій швидкості, ніж дозволено в цьому штаті.
Month's time.
I do not mean to keep Roman away from you.
I know you don't. He just loves you.
We're upside down!
Вам норм? <laughs>
Really getting to me.
Блядь, ти що, дурак? Не можна так стоять, Ніко, не можна. Запам'ятай. Він досі не прижився в Америці вашій, не розуміє правил, блядь. <laughs> На відкритому просторі взагалі не можна стояти. Це, в принципі, єдине правило, коли ти живеш в Америці, наскільки я розумію наразі. Пане поліцейський, вибачте, вибачте!
My stomach just jumped!
Оце приблизно так само виглядало ДТП, коли я тільки тачку купив і з дідом на перехресті не розминувся. Я відчуваю себе місцями, наче м'ячик в пінболі. Гівку може обрати тільки чи звук з запропонованих, так а там нижче ж YouTube відео. Ну, я знаю, ти вже замовляла буде. В сенсі Мішель загинула коли? <laughs> Я не помітив.
Hey, Niko. It's Michelle. We met with Mallory, Roman's girlfriend?
I remember.
Як би і пояснити, що вона трохи невчасно позвонила.
I'm asking you out on a date.
To how things work here in America.
That sounds good. See you soon.
<laughs> Це було сильно, боже, ці таймінги. Блядь, лодки також так літають. Ай, блядь, хто мене стрельнув? Який шанс, що мене зіб'є катер? Я думаю, нульовий. Просто будемо сидіти і бояться.
What's up, Michelle?
I don't normally do this.
А взяти цей Део Матіз. У, тачка заспавнилась. Блядь! Я думав, я зможу повільно <laughs> розвернутися. Ті тачки, що по завданню видаються, їздять з нормальною швидкістю. Блядь, воно взорветься зараз, ні! Мені обидва DLC сподобались більше, ніж <laughs> оригінальна гра. Досить ловить обличчям машини. Сіки ще. Так а що насправді Роман тут не живе? Насправді Роман тут не живе. <laughs> Та там спокійно було. Він дуже довгий прикол писав там. Блять, Рома! Телефонуй! <laughs> Якийсь час повинен пройти. Чи я по... Наша ціль зрозуміла. Жемо до Мішель, вперед за любов'ю. <laughs> До біса ту любов. Ні, ні, Ніко, вставай! А чо пацани тут? Так, в мене є деяка проблемка тепер. О, ладно, все. Братан, перестань! Тут таке твори... Машину Романа розбита, та як? Як ти не вберіг її? Швидко піздимося і розходимося. Чому він перекатується, а я ні? Є варіант почекати, поки їх знесе якась тачка. Нас дожени Дардана? Як нахуй?
These guys think that they're better than me. They Think they can in hood? If I wanted to buy a stolen TV, I go to Darden. Who does he think he's fucking with? Bellic Enterprises, that's who! We're going to the top, Niko. The top!
For now, let's just try to survive, cousin.
Ладно, нам доведеться почекати, поки він дойде до, прикиньте, до фініша. Це скриптована, типу, місія ж. Трафіку нуль, до речі. Ну він взагалі повинен знайти свою тачку. Вона по скрипту, скоріш за все, розбитися не може, але вона, типу, кудись в космос полетіла. Щоб почати заново, треба роз'їбати тачку, щоб можна було місію почати. А я не знаю, як розбити тачку в світі, де в тебе не влітають на швидкості світла інші машини. Ладно, головне не вмерти. О, їхня тачка на місці! Ну як сказати, щось не так, братан. Якщо тебе щось не влаштовує, то ти скажи. Я коли прийшов, вона так і виглядала. Трошки підфарбувати десь може. Ось мій власник. Що ти хотів? Що ти хотів, блядь? Хватить стоять тут нахуй. Вже Рому заїбашся. Я думаю, що його також не можна по скрипту вбити.
You should have run away.
Ууу, є! <laughs> Блять, моментально трафік з'явився. Ну, нам доведеться, я думаю, нам доведеться робити мінімальний трафік, щоб його тачка могла вижити. Підозрюю, що все нормально повинно бути. Блять! Та блять! Де машина твоя? В тебе було одне завдання — дивитися за машиною, блять! Давайте дивитися на його машину. Ху, блять. Злякався. А! Швидка. 4, 8, 2, 5, 5, 5, 0, 100. Алло. Тепер в нас є зброя. У нас є якісь шанси. Ой, блядь, воно в катсцені це зробило. О! Він сів в машину! Він їде з звичайною швидкістю. Це можна пройти! Це можна пройти, чат! Рома, сідай! Головне не роз'їбати машину. Блядь! Ні, в сенсі машину Романа розбита, вона їде! Вона їде! Не обманюйте мене! Вона їде! Ні, вона їде. Ну, блядь, горить трохи. Все буде добре, все буде добре. Тонконув обличчям гарно. Блядь, мені затисло колесо. <laughs> Така довга погоня. О, дякую. Дякую службі таксі. Прискорило трохи процес.
Блять. Ух, ми на місці.
Darden is stopped. He's trying to get away on foot.
<laughs> Боже, в нього мотоцикл, а не тачка, піздець. Вона не справжня, вона тренувальна, не бійся. Сідаю в машину Романа, а якщо я не хочу. Сука!
I've got to stop fucking.
<laughs> Я надіявся, що він якось перекотиться. Ну так в нього повинні бути ці фрейми невразливості, поки він лежить, це ж логічно. Але мені в принципі, окей. Хотів сказати, мені, в принципі, окей, ця поїздка краще, ніж в оригінальній грі, хотів сказати, от тільки що.
He's driving better than you with one arm. Come on, Niko. My cab!
Все, на ручнику нормально отут, типу, поставив тачку. Тепер їй менше загрожую. Стоп, а де він? <laughs> Блять. Чому він тут? Снайперка, де моя снайперка? О! Я знайшов його.
There's what we owe you, Darden.
О, нормально. Та чому відразу? Блять, я застряв.
Shylocks like Darden, they always try to squeeze you for everything.
О, дякую, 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 дякую.
A man in
Все просто, дуже обережно на поворотах.
Sailing straight to the top for you and me.
So that's simple.
Камікадзе, блять. Блять, чим довше я стою, тим не. А! Вона їде, вона їде, да, вона їде. Бля, в неї тяги не вистачить заїхати туди. Я застряв. <laughs> Блять, вона в Романа полетіла. Так, отут небезпечна тачка буде. Це я пам'ятаю, я вже запам'ятав дорогу, я вже вивчив мувсет. Фух, блять, ми проїхали це. Я ж знав, що я не виживу більше секунди, типу, в цьому світі. О, є її тачка. Бля!
You're going off.
Її тачка не така, як
So, Nico, I see you on the lately. What happened?
Roman got himself into some trouble, and I had to help him out.
тачка Романа. Я думав, що така.
Really?
Is he involved in criminal stuff?
О, ми якраз туди хотіли, майже.
Jeez Louise!
О! Да, тільки вона не їде трохи.
I'm sorry about
Ну тільки ото так супер Блять, знову скіпнув наше.
the car, Michelle. I can get you a new one.
Do you mean you'd steal one?
Forget about it. I'll talk to you soon. Bye.
Так а чого мені? Мені Ромка повинен набрати? Фу, нахуй, Мішель. Як затригерить його дзвінок? Треба провести ніч з жінкою. Так я не можу.
Только не убивай! Чё с меня взять?
Thank you.
На цьому моменті проходження добігає кінця. Місію цієї похотливої ФБРщиці завершити не вийде, але по правді я й не особливо намагався, тому якщо сподобався відос і хочеш продовження цього рану, пропоную навалити активу відомим тобі способом. А наразі я з тобою прощаюсь. Ще почуємось.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars.